Всім привіт, я знову на дачі. Ось така у мене сімейка їсть. Це, це дань нутріям, щоб вони не йшли на город. Щоб вони не шукали на свої дупи пригоди, я вимушений їм бур'яни доставляти просто до нір, інакше вони в пошуках цих бур'янів йдуть до мене на город. Такий у мене город, що там нутрії шукають бур'яни, а поміж бур'янами ще можуть знайти і огірки, і кабачки, і помідори. Ну, таке діло. А у мене сьогодні, ну, сьогоднішнє відео не про нутрій. Про нутрій ми ще з вами поговоримо. Я якраз збирався навідатися до колодного точка, і мені одразу два прохання написали два мої підписника, щоб я показав, як працює колода, яку я зробив із глини. Тож, оскільки я все одно тут, я виконую замовлення, показую, як працює колода із глини. Можливо, хто пам'ятає, хто до мене підписаний, хто бачив раніше моє відео, я купив сапетку із сплетену із лози, потім обмазав її просто, просто глиною, звичайною глиною обмазав сапетку і заселив сюди роя. Так ось, я із задоволенням виконую, виконую замовлення, прохання і показую, як працює, як, як себе почуває сапетка з глини, як працюють у ній бджоли. Це рій, який я заселив, просто повісивши сюди всередину, е, якщо я не помиляюся, дві рамки. Зараз я відкрию, покажу, я все відкрию, все зніму. Тут криша. Заселив рій і більше дав їм дві рамки суші, суші, без нічого, без меду, без... просто дві сухі сушини. І все, накрив. І далі він був предоставлений сам собі. Ніч, нічим я йому не допомагав. Взагалі-взагалі. Взяток дуже слабий на колодному точку. Це вже всі знають, напевно. Та й не тільки на колодному, він дуже слабий скрізь. Але на колодному у мене перші сім'ї, які погнали трута. Я показував сім'ї, які погнали трута минулого разу. Колоду. А ось зараз показую тепер. Ну, що можна сказати? У нас всі знають, і не тільки у нас ідуть дуже сильні зливи. Ну, дуже неймовірно сильні зливи. Ось я показую всю колоду, обмазану глиною, як вона є. Тут мені мішає алича, до речі. До речі, оце ось отак от алича над аличою так опрацювала осмія. Так опрацювала, що вона не дає, не дає ходити. Просто висить, усе висить. Зараз ще пройдемо, може кому цікаво буде, як працює осмія.
Результати, результати праці осмії покажу в своєму саду. Ну ось так от алича, це вже занадто. Я, я б не хотів би, щоб її так багато було, тому що тут буде мух скоро, ой-ой-ой, тут буде мух більше, ніж бджіл. А це мені не дуже подобається. Осмії це погані. Погано роблять. Так, ну ось, з усіх боків я показую, показую, як стоїть колода. Як би її дощ не мив, як би її не обмивав. Ну, отакого кусочка шифера, шматочка досить, щоб, щоб колода ніяк не постраждала. Я її просто поставив на підставку, вбив три отаких клини, поставив, положив шматок шиферини, на шматок шиферини положив цеглину. І оце ось така система. Тепер я покажу, що всередині. Як ми бачимо, бджола літає, розвивається. Я, до речі, у них зрізав ще грам триста і меду в цьому році. Ну, то таке. Так. Така система розкриваємо. Знімаємо цеглину, знімаємо шиферину. А, тут ще одна цеглина. А тут ще одну цеглину знімаємо. І зараз подивимося, що ми там побачимо. Я давно її не відкривав. Навіть не знаю, може, можливо, з голоду вони тут нічого і не настроїли. Хоча, хоча те, що вони почали літати не тільки через верх, я їх посадив через верх, і зверху рамки в мене висіли, і вони летіли і літали через верх, тому що на рівні, на рівні, напевно, розплоду, чи рамок, чи гнізда, на рівні гнізда був у них літок, все через верх. А тепер вони почали літати іще і через верхній літок. Через верхній літок вони почали літати, буквально я помітив тижні два тому, і мені, мені, мене це втішає, тому що я знаю, що, напевно, їхнє гніздо, їхнє гніздо наближається зверху до, до верхнього льотка. Вже ось тут, вже десь гніздо опускається сюди. Це значить, це, це значить, що вони розвиваються, гніздо будується, соти будуються, і в них все добре. От як, як вони почнуть до вересня, як Бог дасть гарний взяток, літати через нижній ляток, я буду взагалі задоволений, буду впевнений, що вони перезимують. Я, до речі, не буду їх переселяти, не заносити. Як же я буду заносити? Воно важке, та ще й хрупке. Я заносити його не буду. Він так і стоятиме, так у мене і зимуватиме. Подивимось, чи перезимує, чи, чи це все казачки. Про сапетки відкриваємо. Ось тут так. Бджіл повно. Все забудоване. А ще подивіться, як сапетка залита прополісом.
В природі немає взятку, так вони ці всі стики промазали прополюсом. Прополюсом просто все залите. Бджола готується до голодної зими. Ні, ні, я серйозно, я серйозно, а це ось все позаливано прополюсом. Це не кізяки висохші чи розмочені. Це не висохша чи розмочена глина. Це залите все прополюсом. Мені вже, мені вже страшно стає від того, як вони позаливали тут все прополюсом. І стінки всі блистять. Все випачкане прополюсом, замазане, заполіроване, заштукатурене. Скрізь всі щілини оброблені прополюсом. Якщо вони перезимують, зальють оце все із середини прополюсом і перезимують, це буде просто золота сапетка. Тут буде прополюсу тільки десять кілограм. Одне, одне погано, що я, я навіть не уявляю, як його від, отсюда взяти. Ну нічого. Для бджіл буде, буде сапетка і сносу нет, як то кажуть. Да. Я бачив вже ці соти, я бачив, як вони будують, язики, язики пішли далеко-далеко вниз. О, на жаль, у мене, на жаль, у мене нема із собою ніякого фонаря. А то б я б ліхтарем підсвітив і було б видно, куди дійшли соти. Ну, не брав я з собою, я не, я не, не міг собі уявити, що треба буде ліхтарем світити, щоб побачити, куди дійшли соти. Ну, це вже не, не настільки важливо, як важливо, як вони обробляють всередині, всередині сапетку. Ось вам, ось вам і відповідь, чи подобається бджолам, подобає, подобаються бджолам глиняні вулики. Якби вони їм не подобались, наприклад, так як, як е, із е, пенопласту, вони б їх гризли. А вони їх полірують, відшліфовують і кожну щілину обробляють прополюсом. Вони збираються тут жити вічно. І от така запрополюсована колода із середини залита прополісом може, звісно, витримати такі життєві негаразди, як не кожен вулик може витримати. Особливо ті, які зроблені сучасними майстрами.
Ось так, залите все прополісом. Прополісна сім'я, чи то прополісний вулик, чи то все прополісне, такі склалися умови. А це все блистить, це пропол... прополіс. Ось так. Я сподіваюся, що я відповів на ваше запитання, як живуть, як себе почувають бджоли, як себе почуває сама сапетка в таке сильно дощове літо. Сапетка себе почуває добре, бджоли себе почувають добре. Можливо, взятка трохи не вистачає, але це вже таке, це вже природа є природа. І <laughs> якщо не мед, то прополюса тут, тут вистачає. А це означає, що бджола готується тут жити, зимувати і добра наживати. Ось такі справи із колодними вуликами, і глиняними вуликами. Тож вони мають повне право на своє існування. Дякую всім за увагу та терпіння.